А в цьому відео покажу вам трошки нічного Косино. Зараз спускаємось на самий нижній поверх до звичайного басейну із звичайною водою, не термальною. І я там дуже відчуваю запах хлорки, ну я взагалі цей запах погано переношу. Тому для мене цей басейн ну, просто недопустимий, скажімо так. Хлорочки там вистачає. А це вже на вулиці, і це термальний басейн. І дуже рідко тут хтось є, тому що там мілко.
А тут щось ніхто не купається. А, вона міленька. Можна було б прийти і зараз покупатися.
Це звичайний басейн, холодний і теж, наскільки я зрозуміла, не дуже глибокий. Ну, тобто, для того, щоб вийти із сауни і тут окунутися.
А тут ніхто не купається, тому що тут холодна вода.
Тут навколо нього бані і сауни.
Судячи з того, що пару немає над басейном, то тут холодна вода.
А тут ввечері зразу стало видно, що це термальна вода, тому що пар з'явився. На вулиці похолодало і з'явився пар. А це соляна кімната. Температура в ній двадцять-двадцять один градус. Люди приходять, сідають і просто дихають повітрям, насиченим е, солями. Якщо ви чуєте храп, це нормально. <laughs> Там завжди хтось храпе.